Вітаю вас! Сьогодні двадцять перше серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми Олега Щеннікова Посейдон. Раніше вона називалася Подарок Білорусії білий і була перейменована в Посейдон. Вже дві грони маю стиглих, мають солом'яний колір, низьку кислоту в ягоді, квітковий присмак. Дуже мене порадувало. В тому році було дві чи три ягідки, в цьому році вже показала більш-менш навантаження. Щеплена вона на подвой ес о чотири. Було два пагона, оцей був тонший, він вже потовщився, а цей був товщий. І товщий цвів раніше в свою силу. От, але цвітіння на його пору була жара, було осипання, але ягодка тут, дивіться, яка гарна, крупненька. Зараз ми її зважимо, я вам покажу. І тут також є гронки, які трішки, трішки гірше запилилися. От. І також на цьому кущу ще прищеплена одна форма на іншому рукаві. От я вам її також покажу. Зараз ми візьмемо ягідку з середини гронки і перевіримо її на цукор. Так, цукор п'ятнадцять брікс. Тільки що міряв одну ягідку, була шістнадцять. Кислота зовсім невідчутна. Зараз перевіримо ще на одну ягодку, на верхню. Також п'ятнадцять брікс, але вже дуже солодка. Так, перевіримо ягодки на вагу. Так, десять і чотири, сім і сім, одинадцять і три і п'ятнадцять і три. Кісточка вже бере коричневе забарвлення. М'якуш м'ясисто-соковитий, середньої щільності. Дуже смачна, м'якоть тануча.
Шкірочка при їжі не відчувається і хрумтить. Кислоти в ягоді, в ягоді зовсім немає. Дуже мене порадувала. Буду садити на власні корені. Звичайно, що підщепа не розкриває смакові, так як власний корінь. І е, вже дуже, дуже порадувало те, що терміни достигання в неї дуже ранні. А на підщепі це все-таки воно не так показує, як на власних коренях. Власні корені можуть бути по термінах на п'ять-сім днів раніше і цукор бути на порядок вищий. От. Ну, будемо садити, будемо спостерігати за нею, порівнювати. І по розміру ягоди, по формі ягоди вона дуже, дуже подобається. І в цьому році із-за жари то ягода більш коротша. Але в тому році була сигналка, то, то ягода була, дивіться, якось вона на руці, то ягідка була трошки довша. От. Це, можливо, так і повпливало на, на її довжину. Також зараз вам покажу на ще ось одненькому рукавчику. Тут у нас форма Калугіна, Днiпровський сувенir. Сигналочка. Було залишено ось на одному пагоні дві гронки. От я вам її показую. І ще на одненькому пагінчику ще одна гронка була залишена. Зараз ми візьмемо верхню ягідку і перевіримо. Вона вже також цукор підібрала. От, вже її тут ось, бачите, горобчики клювали і оси підлітають, вже допомагають мені. Так, ягодку ми маємо. Так. Ягода давлю дуже щільна, як камінець. Так. шістнадцять брікс. До цього, до зйомки міряв, була ягода сімнадцять брікс. Ну, теж непоганий результат, кислота ледь-ледь відчутна, її практично немає. Так, дивіться, який м'якуш. Дуже щільний. Кісточка вже потемніла. Але як пробував видавити з цілої ягоди, то важко, важко навіть на неї натискати, така щільна, щільний м'якуш. Так, дивіться, які ягодки на, на руці. Зараз ми зважимо меншу. Так, що у нас тут показує сім грамів.
десять і вісім. Такий маємо проміжний результат. Ось так ягода виглядає десять і вісім грамів. Бачите, вона однотипна. От. Тобто таких ягід основна маса. От, є і навіть більша ягода. От. Так що дуже привабливий, гарний колір, гарна, гарно виповнені, хоч і сигналочки, хоч і вони маленькі, але вони приваблюють і радують око. Дуже непоганий результат для першого сигнального плодоношення. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.